Можливо, збрехала. Один з найкращих. Аромат дуже трендовий. Різні туберози. Можу трошечки прибити. Це аромат не для вас. Вершина гурманського мистецтва. Не лати з маку. Це десять з десяти. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні я показую travel набір від Kilian. Я отримала цей чудовий Discovery Set. Travel набір від Kilian. Вже не вперше я маю такий в колекції. Він повністю в мене зараз sold out, розпродався. Тому я замовила ще один в Європі і із задоволенням зараз зроблю unboxing. На жаль, я вже зняла плівку, тому що перед тим знімала Reels, але аромати ще зовсім-зовсім нові. Звісно, що пшикати я їх не буду, оскільки, по-перше, знаю аромати всі дуже-дуже добре. Подивіться, яка це краса, це вісім ароматів плюс атомайзер. А по-друге, це аромати на продаж, тобто можна їх купити, звісно, зайшовши до мене в інстаграм, посилання на долі. Я не буду довго затягувати, знаєте, що я люблю Kilian, завжди на каналі в мене фігурують флакони аромати від Kilian. Є повні або часткові огляди на аромати Kilian в мої, на моєму каналі. Будь ласка, підказочки, ловіть, серфіть моїм каналом і спостерігайте, споглядайте за ароматами Kilian у виконанні моєму. Моя критика, моє прославлення цих ароматів. Я дуже люблю Kilian, його стиль, мені подобається стиль розкішного життя, сексуальних ароматів. Це класна концепція, яка сто відсотків працює на кожну людину, навіть якщо вона каже, що вона не любить парфуми. А такі є. Отже, погнали. До речі, всі travel спреї мають в собі об'єм сім з половиною мілілітрів. Всі вони розкручуються. Що це означає? Що можна буде доливати свій улюблений аромат в оригінальний атомайзер. Потім вставляти його в той атомайзер, але я потім його ближче покажу. Отже, перший аромат – це Bamboo Harmony, сім з половиною мілілітрів. Аромат свіжість, аромат така не крижана, а зелена свіжість. Звісно, тут є ноти бамбуку. Це така східна концепція. Здається, цей аромат був із серії Asian Tale. Ще там був чудовий аромат Flower of Immortality з персиком. Зараз його, на жаль, немає в цьому сеті. І, до речі, в наявності його теж зараз немає. Але Bamboo Harmony теж такий топ з цієї серії. Ще аромат містить ноти зеленого чаю, бергамоту та мімози. Це все ніжні, дуже такі ніжні компоненти, які роблять цей аромат просто таким дзеновським. Отако сидиш, медитуєш, якщо ви цим займаєтесь, так, або просто роздумуєш про своє життя, філософський такий настрій. І от саме аромат Bamboo Harmony допоможе увійти в цей стан такого спокійного, неквапливого життя. Нам цього зараз дуже не вистачає. Аромат Дзен Bamboo Harmony дуже-дуже вам в цьому допоможе. Вважаю, що не можна його відносити до літніх ароматів. Так, влітку це взагалі супер буде бімба, але Все ж таки аромат індивідуальний, і все, що є у Kilian, все це геніально, і воно пасуватиме навіть взимку. Другий аромат – це Moonlight in Heaven, найнезвичний аромат серед всіх творінь Kilian, це моя думка, і зараз я вам її доведу. Отже, Moonlight in Heaven – це аромат про манго. Треба сказати, що манго тут незвичайне, воно поєднано із нотами рису та кокосу. Насправді аромат соковитий, але в ньому є така якась пильний компонент за рахунок ноти рису. Знаєте, це таке рис, рисове зернятко, коли воно ще не приготоване, не зварене. В ньому є така, така трошечки шкарубкість така. Ну, це класна, дуже така класна нота, яку вловити взагалі неможливо, але ми всі її знаємо, тому що ми всі готуємо рис. Тобто теж такі трошечки східні мотиви, але всередині аромату все ж таки солює манго, і його гра, гра цього аромату на шкірі, вона дуже цікава, вона дуже індивідуальна. Якщо любите експериментувати, при тому ви не любите солодкі аромати і не хочете пахнути тривіальним свіжаком, будь ласка, Moonlight in Heaven, цей аромат, він заслуговує особливої уваги, і для мене це класне творіння. Третій аромат – це наша славнозвісна і вельми шановна Good Girl Gone Bad, погана дівчинка, яка колись була гарною. Ну, що сказати, є багато на моєму каналі оглядів, яких є, міститься так цей, цей чудовий аромат, про який я спочатку його хейтила, потім я його восхваляла, розхваляла. Зараз я можу сказати, що Good Girl Gone Bad, ну, не можна цього приховувати, так? Не приховую, що це найкращий, найпопулярніший тренд. Так, це стало трендом, цей аромат став трендом, і це найпопулярніший аромат у бренді Kilian. Нічого не поробиш. А якщо ви її любите, будь ласка, можна придбати таку чудову мініатюрку. Якщо ні, теж можна маленьку мініатюрку придбати, щоб спробувати. Або взяти собі розпив, це теж вихід, але оці нарциси з персиками або з абрикосами та з туберозою, звісно, цей аромат не міг не стати бестселером. Погана дівчинка у наборі. Четвертий аромат Love by Kilian Don't Be Shy. Ну що ж, друзі, не треба соромитися, треба кохати, і цей аромат свою назву закликає саме до цього. Мабуть, це мій найулюбленіший білоквітковий аромат взагалі у всій парфумерії, яку я знаю. Ще Марфа Мемо мені подобається, але Love – це, ну, це стандарт білоквіткового східного гурманського аромату. Чому кажу гурманському? Тому що поряд з туберозою, жасміном, які тут є, а може тут жасміну нема, напишіть в коментарях, але знаю, що тубероза є точно. Фігурує гаряча солодка карамель. Ну, ну що, ну що тут можна казати? Це, ну, це витвір мистецтва, це найкращі жіночі емоції під час закоханості. Ось саме так вони звучать і такий вигляд вони мають. Є багато схожих ароматів на Love. Ну, по-перше, у того ж Kilian є Love Eau Fresh. Ну, Eau Fresh додається скрізь, де є топові продажі. Good Girl Gone Bad, Eau Fresh, Love Don't Be Shy, Eau Fresh, Eau Fresh, Chanel Chance Eau Fresh. Що тут казати? Це така стандартна фланкерна фішка. Ще є аромат У того ж Kilian Can't Stop Loving You, це з нових, він схожий на Love, але light версія, скажімо так. І вже у цій light версії втратилися, знаєте, така хвиля цунамі закоханості почуттів. Зникла, вже це не закоханість. Трошечки, знаєте, ну, попустило, скажімо так. Ще є аромат Memo Sintra, класний аромат. По-мемовськи він мені подобається, мемовський стиль мені подобається, теж наряду з Kilian. Але все ж таки Сінтра, вона не така гурманська, як Love. Я люблю солодощі, тому тут мені вгодили двічі. Kilian просто вгодив мені білими квітками та солодкою гарячою карамеллю. П'ятий аромат – це Rolling in Love. Нещодавно на моєму каналі вийшов повний огляд на цей чудовий, класний, супер класний, супер жіночний аромат. Я його теж обожнюю, я назвала його найулюбленішим своїм ароматом у Kilian. Ну, трошечки, можливо, збрехала, тому що далі буде ще один мій любчик. Але Rolling in Love, ну, один з найкращих, це бабельгамна тубероза, як я вже її описала. Насправді це аромат дуже трендовий, молодіжний, аромат класної жінки, а-ля інфлюенсерки або блогерки. Жінка, яка у центрі уваги, вона модна, вона трендова, але вона не така, як всі, всі хочуть бути на неї схожим і ні в кого це не виходить. Всі її люблять. От саме такий аромат для мене носить, так, ім'я Rolling in Love. Тут теж про туберозу, але вона зовсім не така, як в Love. Ну зовсім, це просто дві різні туберози. Знайте про це, якщо ви хочете почати пробувати туберози у парфумах, то розпочніть, мабуть, з Rolling in Love. Це така очищена, така заапгрейдована тубероза, яка зовсім вас не приб'є спочатку. Хоча Love теж не приб'є, але може трошечки прибити. <laughs> Йдемо далі. Straight to Heaven, аромат, про який я довго казала, що це аромат про пачулі, і досі я так казатиму. Це аромат пачулі. Дозвольте, я його відкручу, не буду його вживати, тільки понюхаю. Так, це пачулі, найкращі пачулі у Kilian. Взагалі в нього дуже мало пачулі. Чомусь Kilian центральною нотою пачулі обрав лише в ароматі Straight to Heaven і більш ніде. Він вирішив, що, мабуть, досить багато пачулі нема. Тренд на пачулі не такий вже і сильний, тому в нас тільки ось це на вагу золота і маємо Straight to Heaven. Аромат, в якому, окрім пачулі, ми чуємо ром, бензоїн та, звісно, сухофрукти. Це смачна східна композиція, вона міцна, потужна. Я її раджу використовувати чоловікам та жінкам п'ятдесят на п'ятдесят. Це класний східний унісекс, дуже дорого звучить. В ньому якісь такі різкі мотиви. Якщо ви любите все няшне, кавайне, рожеве слоненятко, Straight to Heaven – це аромат не для вас. Будь ласка, почніть з Bamboo Harmony. Перший аромат, про який я казала, можна Rolling in Love додати і йти далі, далі, далі. І, звісно, Moonlight in Heaven. Якщо ви любите м'якість, лактонність, таку якусь таку Трошечки пильнуватість, але все ж таки не голосні акорди. Straight to Heaven – це для сміливих, з такими, знаєте, трош, трошечки такими несамовитими вчинками. Класний аромат, мені дуже подобається. Тому раджу і чоловікам теж, будь ласка, зверніть увагу на Straight to Heaven. Black Phantom. Саме через цей аромат я розжалувала Rolling in Love. Black Phantom – це вершина гурманського мистецтва. Це амаретто, справжній лікер амаретто, це пінка від дорогого лате. Чому кажу дорогого? Насправді у Маці теж є класне лате, я його п'ю час від часу, але це не лате з маку, це щось таке дуже високе, на високих тонах. Але кава тут взагалі не центральну ноту грає, хоча вона, звісно, тут звучить. Амаретто. Амаретто, мигдаль, лактонність, ваніль, деревинна база, трошечки така боботонкова. Ну, це, не знаю, яка зима може бути без Black Phantom? Не знаю, які свята можуть бути без Black Phantom? Яке взагалі життя може бути без Black Phantom? Цей аромат в міру, в міру солодкий, звісно, солодощі в ньому є. Але ось якщо б усі аромати гурманські, так, були от такі, як Black Phantom, то, мабуть, цей світ був би кращий. Я так вважаю. Це десять з десяти, і цей аромат мусить бути в кожній парфумерній колекції, навіть у тих, хто любить одні суцільні геспериди, тобто цитруси. Останній аромат – це Intoxicated, інтоксикація. За рахунок чого, завдяки чому інтоксикація все ж таки відбудеться, так, коли ви носите цей аромат. Ну, звісно, це спеції, багато спецій, класних, дорогих східних спецій з якогось арабського ринку, дуже галасливого тютюн, звісно, тютюн. Тютюн ще як напівфабрикат, скажімо так, так, лист тютюну висушений і готовий до того, щоб його курили. Кава, кавове зерно потужніше, ніж Black Phantom. Ну, аромат гарячий, саме гарячий, от саме таким словом його можна охарактеризувати. Теж унісекс, теж дівчатка, хлопці п'ятдесят на п'ятдесят. На дівчатах це якась така дика історія, дуже така сексуальна, на чоловіках це більше про статус, але все ж таки, як і поряд із Straight to Heaven, теж дуже статусний аромат. Тут забула, до речі, додати. А інтоксикація – це аромат мрія для тих, хто обожнює каву та спеції. Чудове творіння. І наостанок, звісно, я покажу супер-пупер набір, завдяки чому я взагалі його замовляю. Це ось це. Цей чудовий атомайзер. По-перше, він на магніті. Коли я бачу кришечки на магніті, я одразу купую. Кришечки на магніті є у Amouage. І ось Kilian теж зробив таку собі. Це можна робити вічно.
без кінця. Звісно, в цей атомайзер встромляється мініатюра аромату, і ось таким чином ви його використовуєте. Знаєте, це дістати із сумочки десь у маршрутці або в кафе. Ой, ну це перемога, це успіх. Ця краса. І коли купуєте собі цей атомайзер із цього travel-набору, і, наприклад, вам хочеться кілька ароматів мати, можете купити собі кілька таких пробірок і по черзі його встромляти в цей чудовий атомайзер. Насправді, Kilian, він піклується не лише про красу ароматів, він здебільшого ставить таку собі ставку на красу флаконів. Це витвори мистецтва. Це справді дуже приємно, дуже приємно мати такий аромат, такі аромати у колекції, які вражають своєю красою як зовні, так і всередині. До речі, це все в одному екземплярі, тому якщо ви любите Kilian, спробуйте. Якщо вам просто було корисне це відео, де я розповіла коротенько, стисло, але по суті про кожен з цих ароматів на долі будуть усі описи, тайм-коди, будь ласка, заглиблюйтесь у бренд Kilian разом зі мною, пробуйте, шукайте свій аромат. Не обов'язково з цього travel-набору, можна просто собі щось придбати. Тому, звісно, якщо такі розпакування вам цікаві на моєму каналі, пишіть в коментарях, я продовжу. Я ще нещодавно отримала travel-набір від Kurkdjian. На жаль, не встигла зняти на нього довге відео, але на каналі є шортс. Подивіться у шортсах, там, там теж все є. Дуже стисло, але зрозуміло. Маю надію, що вам було цікаво зі мною провести ці п'ятнадцять-двадцять хвилин. Не знаю, скільки це відео потягне. Підписуйтесь на мій канал, підтримуємо україномовний YouTube, наших блогерів, моїх колег. До речі, закликаю дивитися всіх, кого можна, хто адекватно розповідає про парфумерію українську і не тільки про парфумерію. Тож підтримуємо україномовний контент, підтримуємо мій канал підпискою, лайком, коментарем та поширенням, щоб нарешті стрічка замайоріла моїми відосами. Бажаю вам гарного Різдва, спокійного Нового року, переможного Нового року, нашого Нового року і вітаю від щирого серця. З вами була я, Зоя. Слава Україні!